Шановні колеги, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Європейський Союз має бути скасовано. Ілон Маск оголосив війну Брюсселю після того, як Євросоюз зачепив його бізнес-інтереси своїм рішенням. Розповім вам цю неймовірну історію, яку і спеціально не вигадаєш, якщо захочеш. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та прокоментуйте цей ефір. В суботу, після накладення Європейською комісією штрафу в розмірі сто двадцять мільйонів євро, це приблизно сто сорок мільйонів доларів на платформу X, її власник, мільярдер Ілон Маск, зробив безпрецедентно жорстку заяву, закликавши до розпуску Європейського Союзу. Цей крок перетворив регуляторну суперечку на повномасштабний трансатлантичний дипломатичний конфлікт, до якого вже долучилися вищі посадовці адміністрації Трампа. Штраф, оголошений в п'ятницю, став історичним прецедентом. Це перше реальне грошове стягнення в рамках знакового європейського закону про цифрові послуги, так званий D S A. Це законодавство, яке Євросоюз прийняв для регулювання великих технологічних платформ, і воно вимагає від компаній прозорості алгоритмів і боротьби з дезінформацією. Після дворічного розслідування Єврокомісія визнала платформу X винною за трьома пунктами. На думку регуляторів, вони вводять користувачів в оману. Перше – це оманлива верифікація. За це сорок п'ять мільйонів євро штрафу. Брюссель стверджує, що система синіх галочок, яка раніше слугувала підтвердженням особи публічних діячів, тепер просто стала банальною платною послугою. Будь-хто може купити собі цей статус верифікованого аккаунта без реальної перевірки особи. І це відкриває двері для шахраїв і для ботаферм. Друге звинувачення – це блокування доступу для дослідників. За це сорок мільйонів євро штрафу. Платформа не надає науковцям доступу до публічних даних. І це унеможливлює незалежний аналіз і взагалі протидію поширенню дезінформації і відповідним ризикам. Третє звинувачення – це непрозорість реклами. За це тридцять п'ять мільйонів євро штрафу. X не змогли забезпечити створення надійного репозиторію реклами, що є вимогою для відстеження політичного впливу та маніпуляцій. Ну, звісно, що в Європі не хочуть, щоб повторювалися історії з Брекситом та інші відомі історії, коли просто людьми маніпулюють через суперефективні цифрові інструменти і роблять це замовники, абсолютно чітко розуміючи, чого вони хочуть досягнути, за абсолютно зрозумілі гроші через абсолютно зрозумілі інструменти.
І хоча ця от сума в сто двадцять мільйонів євро є значною і вона вражає уяву багатьох, але вона є насправді крихітною відносно максимально можливого покарання, яке згідно з цим законом європейським D S A може сягати шести відсотків від глобального річного обігу компанії. Ну, очевидно, що там би мова йшла про мільярди. І реакція Маска на це була надзвичайно жорсткою і миттєвою. Євросоюз має бути скасовано, а суверенітет повернено окремим країнам, щоб уряди могли якнайкраще представляти свої народи, написав Маск в своєму профілі, закріпивши свій пост на вихідні. Ця заява, ну, виходить далеко за межі бізнес-суперечки і ставить під сумнів саму політичну структуру Європи. Тобто Ілон Маск стає в рівень з Європейським Союзом і робить ті заяви, які, ну, важко собі уявити, хто би міг взагалі робити. Це навіть для Дональда Трампа, <laughs> мабуть, що занадто. Конфлікт швидко набув геополітичного забарвлення, що дуже цікаво і показово, незважаючи на конфлікт дуже гострий нещодавній між Ілоном Маском і Дональдом Трампом, який взагалі загрожував тим, що там Маска могли депортувати або забирати в нього якісь там контракти, або, може, навіть активи, то тепер представники топові адміністрації Дональда Трампа вступаються за Маска, причому роблять це єдиним фронтом. Вони трактують дії Євросоюзу як атаку на американський бізнес і на свободу слова, а не як на порушника платформу X. Держсекретар Марко Рубіо назвав штраф атакою іноземних урядів на всі американські технологічні платформи та американський народ. Не більше, не менше, на американський народ, додавши, що часи цензури американців в інтернеті закінчились. Віце-президент США Джей Ді Венс, близький друг Ілона Маска, звинуватив Брюссель в покаранні X за відмову брати участь в цензурі. Ви, до речі, пам'ятаєте, що Ілон Маск якось публічно заявив, що Джей Ді Венс був би дуже гарним президентом. Голова Федеральної комісії зв'язку Еф Сі Сі Брендон Карр, дуже впливова організація, заявив ще жорсткіше, що Європа фактично обкладає податком американців, щоб субсидувати континент, який стримується власними задушливими регуляціями. Ну і, мабуть, найтривожнішу заяву зробив заступник держсекретаря Крістофер Ландау, який пов'язав це питання з безпекою та НАТО. Європейські країни не можуть покладатись на США в питаннях власної безпеки і водночас активно підривати безпеку самих США через необраний, недемократичний, непредставницький Євросоюз. Європейський Союз відкидає звинувачення в політичному тиску. Хенна Віркунен, це виконавча віцпрезидентка Єврокомісії з питань технологічного суверенітету, наголосила, що рішення стосується виключно правил ведення бізнесу. Це стосується прозорості X і не має нічого спільного з цензурою, сказала вона. За висновками комісії, платна система верифікації X наражає користувачів на шахрайство, включаючи видавання себе за іншу особу, а також інші форми маніпуляцій з боку зловмисників. Компанія X отримала жорсткі дедлайни для виправлення ситуації. шістдесят днів на вирішення проблем з системою верифікації, з цими синіми галочками, і дев'яносто днів на подання плану дій щодо прозорості реклами та надання доступу до даних. І цей конфлікт – це насправді серйозне випробування і не тільки для відносин між новою адміністрацією США і Європейським Союзом в цифрову епоху. Це також тест на розуміння, чи можна таким людям, як Ілон Маск, довіряти владу в країні, довіряти державне управління, довіряти долю найбільшої економіки світу, тому що ну, про це деякі люди відкрито говорять, що після Дональда Трампа, мовляв, президентом буде Джей Ді Венс, а після нього може бути Ілон Маск. Чи зрозуміють американці, що найжорстокіші світові диктатори, вбивці, деякими з яких Маск та його батько так відкрито захоплюються, можуть здатись не такими вже й страшними в порівнянні з найбагатшою людиною світу, з такою психологією, з таким мисленням, людиною, яка прагне абсолютної влади на землі і в космосі. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут в YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Підписуйтесь на мій канал Галасюк про економіку та приєднуйтесь до наступних ефірів також. До зустрічі!